Фразу "ти ж дівчинка", ми все одно ми її чуємо, вона нікуди н- не дівається.
Чуємо, звісно.
Чим вона може нашкодити?
І, до речі, моя старша донька, в мене двоє дівчаток, для її ця фраза "ти ж дівчинка" дуже тригерить.
Тригерить?
Агресію викликає?
Е, навіть агресію і спротив. Е, і це вона чує там, ну, я могла сказати, я абсолютно чесно зізнаюсь, але і в школі кожен вчитель, особливо чоловічої статі, намагався це вставити в голову.
Ну да, ну не бігайте так, ти ж дівчинка, та-та-та.
Та навіть і на уроці, на уроках математики, перепрошую, але і там можна було таке почути.
Не.
Дійсно тригерить.
Так.
Як, е, що ви, як ви відкоментуєте?
А я думаю, що сама фраза, насправді, вона не гарна, не погана, е, дуже важливий емоційний контекст, з яким вона кажеться. Бо якщо ми підкреслюємо, ти така красива, ти ж дівчинка, то бути дівчинкою стає прикольно, бо дівчинки, вони красиві, да?
Угу.
Або ти така, ти така чутлива, бо ти дівчинка, да? І це підкреслює якраз, ну, що дівчинкою бути класно, да? Це, е, не знаю, це перевага в якомусь сенсі. Коли ми кажемо, е, ти дівчинка і через це тобі не можна, або ти маєш якось поводитись, насправді це м, буде призводити до того, що це буде от в, це супер, що вик- це викликає агресію, бо це вже, ну, спроба е, відштовхнути цю, скажімо так, е, певну рамку, яку намагаються поставити, да, і, ну, певний супротив. А, а перед цим, ну, зазвичай буде: ой, я не можу, бо я ж дівчинка, ой, мені не можна, бо я ж дівчинка. Да? І такі дівчинки дорослі потім не можуть щось зробити, да? Не можуть, наприклад, сказати, що їм неприємно, бо їх виховували, що ти ж дівчинка, ти маєш уступити, промовчати, бути там, я не знаю, покладісти і так далі.
Угу.